Що таке коаліція ветеранських просторів та як можна покращити ветеранську політику України, говоримо з Оксаною Колядою, очільницею ГО «РеСтарт», платформа відновлення людського капіталу та керівницею громадської спілки «Коаліція ветеранських просторів». В етері Громадського радіо працюють Дар'я Бура та Мар'яна Чорнієвич.
Знаємо, що відбувся днями дводенний з'їзд коаліції ветеранських просторів, і от хочемо поговорити, власне, про те, що таке коаліція ветеранських просторів, якщо хтось не знає, і яка була мотивація взагалі об'єднання ветеранських просторів, хто входить, які найбільші досягнення, можливо, на сьогодні є.
А, ну, перше, я хочу подякувати за захист нашим захисникам і захисницям і подякувати за службу тим, хто її вже завершив, нашим ветеранам і ветеранкам. І, власне, дякую вам, що першим блоком сьогодні ми якраз будемо говорити про підтримку тих, хто нас захищає. Ну, е, власне, ні, ні для кого вже не є новиною, яка кількість ветеранів, їхніх родин є в нашій країні, тому не можемо не думати про те, а як вони будуть повертатися, як вони вже сьогодні повертаються, якої підтримки вони потребують, як на це може і має реагувати як держава загалом, так і наші громади, куди вони їдуть, бо вони їдуть додому. От, е, тому для нас дуже важливо, в який спосіб, хто е, підтримує ветеранів, ветеранок на місцях. І от якраз ветеранські простори – це про це. Це майданчик, де можна отримати мультидисциплінарну послугу, і психологічну, і юридичний супровід, і підтримку родини, поки ти ще служиш, так, і кар'єрні консультації, а, власне, можливо, задовольнити якусь потребу в дозвіллі дітей, ветеранів, ветеранок. І ми вже багато років працюємо над тим, аби кожна громада, принаймні та, яка має не менше двадцяти тисяч населення, мала такий ветеранський простір і могла працювати з ветеранами ефективно. І десь в двадцять першому році ми прийняли рішення про те, що ми хочемо об'єднати офіційно всі ті ветеранські простори, які працюють відповідно до стандарту, якими ми вважаємо професійними, для того, щоб бути сильнішими, можливість мати голосніше говорити про права ветеранів, ветеранок, бути, напевно, професійнішими, розвивати ветеранські простори в Україні. Ну і так з'явилась коаліція ветеранських просторів.
З одного боку, чимало ветеранських просторів існують ще з тих часів, коли збройна агресія ворога Російської Федерації проти України називалася АТО, потім ООС. Звісно, їх кількість зросла з повномасштабним вторгненням від лютого двадцять другого року. З іншого боку, пані Оксано, чи достатньо самі ветерани і ветеранки обізнані про наявність у їх громадах, по регіонах таких місць, чи користуються вони їхніми послугами, чи вистачає інформації безпосередньо тим, для кого вони і створені?
Ну, знаєте, як на мене, коли ми аналізуємо проблеми, то питання в отриманні інформації або інформування завжди є, так? І ми багато думаємо про це, як зробити так, аби кожен захисник-захисниця уже під час звільнення, наприклад, завершення чи ще під час служби, знали, що їх чекає після завершення і де можна отримати різного роду послуги. Ви абсолютно праві, перші ветеранські простори з'явились в п'ятнадцятому році. Це був Львів, Львівський міський, зараз їх достатньо багато, і громади зараз дуже активно відкривають простори. А чому? Тому що вони з'явились уже офіційно як зафіксований інструмент підтримки ветеранів в усіх документах і стратегічного характеру в тому числі. Як інформувати? Ну, перше, ми дуже розраховуємо на те, що активно включаться зараз служби супроводу. Ну, ви, певно, чули, обговорювали про те, що зараз у військовому середовищі з'являються такі самі фахівці супроводу, як у цивільному, так, у вигляді служб супроводу.
От ми якраз сподіваємося, так, найближчими днями в етерах громадського радіо мати розмову з одним з представників цієї соціальної служби і поспілкуватися про те, як це буде працювати, як це вже працює.
Так, так, от це перші люди, які мають е, інформувати майбутнього ветерана-ветеранку або ще родину військовослужбовця про те, е, а що відбудеться після звільнення і що є в громаді для підтримки ветеранів-ветеранок. От ми зараз активно співпрацюємо зі службами супроводу над тим. Друге, це, звичайно, діджитал-компонент. Так, не всі ним користуються, але активно використовують, тому в Дії є Ветеран Про, де ти можеш побачити всі твої сервіси, можливості, гарантії, якщо ти ветеран-ветеранка. А третє – це нова професія в країні, фахівець супроводу ветеранів. До речі, вони працюють на базі ветеранських просторів. Ми так і прописали в нормативці, що робоче місце фахівця супроводу – це в ідеальній нашій картині світу, це ветеранський простір. І вони також мають працювати, перше, з родинами, так, поки родини чекають. І родини, власне, теж можуть бути точкою входу для ветерана, для того, щоб вони були вже обізнані про те, хто їм може допомогти, в який спосіб, які послуги. Ну і, звісно, що ми розраховуємо на підтримку медіа, на підтримку громадських організацій, на навіть взаємодію, до прикладу, зі старостами сіл. Так? Тому що якщо ми беремо дуже маленький населений пункт, то дуже часто там є таких, знаєте, дві головних людини на селі. Це староста села, так, і, до прикладу, офіцер громади. Тому ми в своїй роботі використовуємо такий інструмент, як навчання, просвітництво, для того, щоб людина навіть в невеличкому населеному пункті могла б поінформувати ветерана, на що, як він може або вона розраховувати.
Пані Оксана, а на чому найбільше зосереджуються ветеранські простори щодо впровадження у громадах практичних моделей підтримки ветеранів? Чого найбільше потребують ветерани, які повертаються, і на чому е, найбільше зосереджуються простори?
Ну, дивіться, перше – це юридичний супровід. Це навіть я не говорю про якийсь суперскладний там вторинний рівень допомоги правничої, і такі випадки бувають, але первинний. Тобто оформити документи, оформити довідки, оформити пільги, на які має право ветеран-ветеранка. Це такий перший блок першочергових потреб. На що він має право, до прикладу, в освіті, відкритті власної справи, в перекваліфікації, де ти можеш отримати послугу працевлаштування. Так, оце такий перший блок основної підтримки, на якій зосереджені ветеранські простори. Далі психологічна допомога. Дивіться, далі вони беруть на себе достатньо такий важливий напрямок роботи з родинами зниклих безвісти, тих, хто в полоні, полеглих наших героїв, так, і це робота з родинами окремо, і психологічний супровід їх також. Там є певна специфіка, там більше працює груповий метод, так, за принципом рівний рівному, відповідно. Нашим пріоритетом, зокрема для коаліції і на цей рік, є впровадження ще більшої можливості роботи мобільних груп, бо на сьогоднішній день у нас працює в восьми регіонах мобільний компонент. Це там, де сервіс доїжджає до людини у віддалений населений пункт, бо ми ж всі свідомі, що не всі живуть навіть на рівні громади, рівня районного центру, де ти можеш отримати всі сервіси. Тому мусимо доїхати і мусимо масштабувати ці сервіси. Ну і, власне, важливою цією складовою це є база роботи фахівців супроводу ветерана. Тому що наше завдання під час постійного зростання нашої цільової аудиторії, а Україна, напевно, єдина в світі, яка будує ветеранську політику і ветеранську підтримку ще під час війни, так? Тобто ми постійно отримуємо все більшу і більшу кількість ветеранів, це знати про потреби ветеранів. Тому що ми не побудуємо якісну підтримку на усіх рівнях, якщо ми не будемо володіти інформацією про потреби ветеранів. У відновленні здоров'я, так, у потребі в житлі, до прикладу, в роботі, в бізнесі, в освіті. Все це треба вивчати, аналізувати і на базі цього формувати вже ветеранську політику.
От якраз ви логічно, пані Оксано, підійшли до того, про що я і хотіла вас запитати. Ви самі раніше були військовослужбовицею, свого часу міністеркою у справах ветеранів. Зараз ви працюєте у громадському секторі. Зараз, коли у нас вже котрий рік поспіль триває повномасштабне вторгнення, війна за незалежність, як ми називаємо цей збройний конфлікт віднедавна, на вашу думку, чи достатня долученість держави до формування і просторів для ветеранів, і ветеранської політики загалом? Чи є, в принципі, ще можливості, що можна покращити? Ну, звісно, завжди є що покращувати, але, може, от зараз вже можемо означити те, на що варто було б державі звернути трохи більше уваги.
Ви знаєте, ми відверто говоримо з рівнем національним, і от буквально на з'їзді, який відбувся днями, ми запрошували міністерку у справах ветеранів Наталію Калмикову і говорили з нею про це. Попри те, що держава на сьогоднішній день робить багато у вигляді рішень на національному рівні, нам не вистачає комунікації з місцями. Тобто ми бачимо і бюджети, і програми, і е, пропозиції від національного рівня по підтримці ветеранів, і е, бачимо поки що неспроможність усіх громад реалізовувати цю ветеранську політику на місцях. Так? Попри те, що, наприклад, є бюджети навіть дороговартісні на певні спеціалізовані послуги для важкопоранених, але громади не спроможні взяти ці бюджети і організувати е, отримання е, цих послуг ветеранами на місцях. Тому ми готові стати містком між національним і місцевим рівнем, тому що ветеранські простори працюють на місцях, і в питанні передачі інформації про потреби ветеранів, ветеранок і їхніх родин, аби держава ефективніше формувала свою полісі, і у реалізації самої політики. Тобто ми хочемо, щоб кожна громада реально могла забезпечити, наприклад, доступ до усіх публічних послуг нашої цільової аудиторії. Ми хочемо і будемо розбиратись, чому це не відбувається, так, і як зробити так, аби це відбулося. Тому що ми бачимо, наприклад, проблему на місцях, коли громади ну, ідуть простішим шляхом, так би мовити, так? Ну, формують свою місцеву політику, до прикладу, там, з десяти видів виплат фінансових. Ну, це ж простіше просто дати кошти, а не організувати, наприклад, послугу з реабілітації або якісні соціальні послуги. А так би не мало бути. І от наше завдання зараз ну, побороти оцей геп між наявністю можливостей на національному рівні і питаннями от прям кожної послуги, яка має дійти до кожного нашого бенефіціара.
Ви слухали розмову з Оксаною Колядою, очільницею ГО «РеСтарт. Платформа відновлення людського капіталу». Ми говорили про те, що таке коаліція ветеранських просторів та як можна покращити ветеранську політику України. В етері Громадського радіо працювали Дар'я Бура та Мар'яна Чорнієвич.